Доброго дня, шановні. То вже йде, як кажуть, до вечора справа. Але я вийшла трошечки на свіже повітря. Маємо тут нову локацію. Такий будиночок, але це не до цього я сказала. Знаєте, у моїх мріях завжди було мати бузок коло хати. Бузок. Ось він, бузок. Бачите? Я біля тої хати, що ми живемо, то я посадила маленькі відросточки, живцювала там бузок. Тут уже кущик є. Ще в моїх мріях була верба. Подивіться, шановні, як то Бог дає. Ходила, ламала гілочки верби. Я вам навіть і показувала, хто дивиться мої відео. Верба чемерзіна і верба хакура нішики. Подивіться, як то Бог дає. Оце верба плакуча. Бачите, яка вона гарна, велика. Ось теж є вона красуня, коли вітер віє, зараз дуже гарний день. І оце, знаєте, я не знаю, чи це туя, чи це, як дерево називається. Я близько ще й не підходила, не дивилася, але теж ось backyard. Ну, на південній стороні це ось теж красуне, такий чотири вершка має. Бачите? Тоже ближче я піду, потім поцікавлюся. Але, як кажуть, це не важливе, а важливе ось оця плакуча верба. Яка вона гарна, велика. І коли мороз, вона вже починає жовтіти, тому що це сьогодні 12 лютого. Це зараз сонечко сідає, я вийшла трошечки погуляти, подивитись на присадибну ділянку, чи подвір'я, чи як. Оце теж кущик якийсь, ще не знаю навіть, як називається. Ну, от то вже сусіди там. Ось, це сусідський гараж, чи що тут у них, не знаю. Ну, а це я ось оцю вербу любуюся. Вже ми так з дороги, то вже вона така жовтенька, жовтіє, жовтіють гілочки. Ось така. І тут, отам, де отам острів є. Не знаю, як він називається. Ще не вивчила назви. Тут, звичайно, чиїсь участок, бачите, заросший такий, то тут треба теж планувати, щось посадити, але заїзд невеличкий, як кажуть, в'їзна, вхідна зона. Ну, все-таки, напевно, все-таки тут посажу вербу. Хакура нішики, чемерзіна. А от там, де й ті ялинки, то вже берег океану.
І там, де далеченько, там острів є якийсь. Там не живуть, але не знаю. Оце така нова локація, дуже тихо, спокійно. Бувайте здорові і вам спокою в душі, в серці і миру Україні. Бувайте здорові!